Дорогі чернігівці, сьогодні треба забути про все. Але не можу не сказати про ту внутрішню загрозу, яка є. Сьогодні під виглядом зовнішніх загроз, під виглядом революції і звільнення від того рабства, в якому ми жили, свою голову піднімає криміналітет. Ми не раз про це говорили. Ми говорили, тому що внутрішнім ворогом є криміналітет, є хабарі і та гідра, яка фактично зсередини, як черв'як, знищувала Україну. І хай вони знають, що нова влада сьогодні мобілізує всі сили. І серед тих, хто ходив в погонах, і хто брав хабарі, хто робив цю систему і робив нас рабами, є дуже багато. І більшість їх – це чесні офіцери. Ті, які, можливо, тоді не погодились, пішли в відставку. І ми закликаємо, щоб вони сьогодні поверталися, щоб вони йшли сьогодні в міліцію. Ті чесні офіцери, які тоді при режимі Януковича не підчинялися хабарям, не підчинялися тим звірствам, які чинили правоохоронні органи. Хай вони повертаються в органи, вони нам потрібні. Ті чесні офіцери, хай повертаються в Національну гвардію, вони нам потрібні. Хай йдуть і записуються через військові комісаріати.